Що ви, панове, я думаю, ви всі бачили останні відео, там наробило шуму, то як показують там всю правду про мед, який там везуть в Європу, да, що то там сироп і так далі. Ну, халепа, панове. Халепа, але е, хочеться прокоментувати, коротко прокоментувати, тому що, ну, е, проблема, яка відома вже давно. Давно відома ця проблема, але є ще більша проблема, ніж та проблема, про яку говорилося в тому відео. Її ніхто не хоче вирішувати. Ніхто її не, ну, ніхто її не ставить в пріоритет. І можете казати, що там якісь там потусторонні сили, там ще хтось. Панство, мед на сьогоднішній день це доволі доступний продукт. Я вам скажу більше, на мій погляд, він доступніший, ніж цукор. Тому що цукор дуже часто піддається всяким там спекуляціям з точки зору ринку, з точки зору біржі, да? І ціна завжди йде на підвищення. Казалось би, чому так? Тому що дуже шалений попит на цукор? Ні. Чи його дуже мало виробляють? Тоже ні. Цукор як був в попиті, так і залишається. На нього створили штучно попит. Тому що компанії, які займаються переробкою цукрового буряка, тростини, да, вони чітко наймають людей і вони працюють, працюють в напрямку от, окей, давайте так, у нас патока є, куди ми її будемо дівати? Давайте наймемо хіміків, що значить по патоці? Патока, ага, значить не настільки у нас шкідлива, як там здається на перший погляд, туди-сюди, сироп солодкий, все, окей, давайте, а давайте ми ту патоку будемо відправляти, коротше, на е, заводи, на заводи, які переробляють цукерку. Панове, так воно і відбувалося. І додатково на цьому заробляють. Ба більше вам скажу, заводи, які приїжджали на цукрові заводи, саме кондитерські, вони казали, слухайте, може у вас є щось дешевше? Да? Точно так само і бджолярі роблять. Вони ж їдуть на завод, які роблять канді, цукрову пасту. Е, е, ну, ви поняли, коротше, канді, що таке канді, ви всі знаєте. Ем, і, і майже всі, от ті, хто роблять канді, да, роблять його на продаж, вони їдуть на завод і кажуть, дайте мені от те, що залишається там після того, як ви перебиваєте цукрову пудру. Вони не кажуть, дайте мені хорошу цукрову пудру, яка коштує там, умовно кажучи, там сорок п'ять гривень кілограм, п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Вони кажуть, дайте от ті залишки, які залишаються. І ми їх будемо доопрацьовувати. Дайте рафінат, тому що він дешевший. Да? Дайте, дайте, дайте щось таке, що буде дешевше. Розумієте? Дайте цукор, який там вже кондицію втратив, дайте цукор грудочками. Розумієте? Чому? Тому що здешевити те виробництво. А цукрові заводи що? Окей, давай, назмітали, назмітали, там з пилюкою, з усім, забирай.
І хорошо. По чому там? По п'ять гривень кілограм. Розумієте? Ну це, умовно кажучи, ну, воно іменно так і відбувається. Тому що свого часу я сів, задумався так, а як же ж мені сировину дешевшу взяти, чи об'єм зробити більший, чи взяти якісь там неліквіди там, і так далі. Але коли е, ти переосмислюєш цю штуку з точки зору все ж таки раціональності і здорового розуму, то ти, ага, тобто це я зараз візьму, от ті ошмьотки, які там є, потім ми їх запакуємо бджолам. А чого ж я не можу взяти, наприклад, там трошки більше об'єм нормального цукру, е, да, і ну, рафінат теж можна брати, він просто не, не вибілений, навіть буде краще, ніж вибілений. Е, і не перебити самому його на пудру. Питання, де там взяти пудру, як її перебити. Значить, треба спеціальний якийсь вже там млинок, там ще щось там. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто, і от таким чином шукаються шляхи. Е, і тоді кан, е, паста канді, от вона стає або дорожча, да, або, ну, якби чуть-чуть поза ринком. Або вона попадає в ринок, але вона попадає в, ну, типа, в дорогий сегмент ринку. І таке не кожен собі може дозволити. От є така історія. Але от скільки ми людям поотправляли пасти канді в попередньому сезоні, всім вона зайшла. Да, всім зайшла, тому що в нас є своя структура, свій рецепт, цей рецепт не з неба взятий, а серйозно провірений на великих пасіках. Відповідно, я сам користуюся цим рецептом і запропонував кільком людям, зайшло, пішло, в мене на пасіці йде, чом би остальним це не дати. Тому от є отака система. Так само і з медом. Но тільки мед, він спекулюється теж на біржі, але в іншу сторону, в сторону здешевлення. Зачасту, дуже часто, сам мед, він є цікавішим і він є, якби, кращим продуктом для саме кондитерки. І от не дуже багато людей про це якби знають. Але ви можете спостерігати таку от кореляцію, я не знаю, там, будь-що, що є в магазині, там, де пише слово мед, воно зразу там дорожче від своєї якоїсь там основної вартості. Це є проблема. Це є проблема, тому що люди цим спекулюють. А там в законі про бджільництво, верніше не в законі про бджільництво, а стандарт якості, стандарти вимоги до меду, там пише, що будь-який інший продукт, який в собі не має рослинного нектару, який перероблений бджолами там, і так далі, не може називатися медом. Але далі в наступному абзаці, окрім, окрім да, продуктів, на яких зазначається для кондитерських е, потреб. Тобто ми беремо той цукровий мед і даємо його на полички. Не вірите, зайдіть, відкрийте, почитайте. Е, абсолютно відкрита доступна інформація, е, де пише правила і вимоги до меду. Е, здається, воно так називається, цей документ. Він там зараз трошки видозмінений, е, його там пару правок внесли, щоб трошки ближче до Європи. Правки непогані, е, нормальні.
Е, але от є от така ситуація, да? І казалось би, ті люди, які це пишуть, ну навіщо ви пишете, що окрім? Да? Для чого? Вони захищають, скажімо так, цукрову мафію. Ну, а звідки це береться? Я завжди люблю шукати корінь проблеми. Корінь проблеми в тому, що за там, е, ну, не беремо Радянський Союз, беремо чисто вже незалежну Україну, не з'явилося такого бджоляра, який би вийшов і лобіював би права бджолярів в стінах Верховної Ради, лобіював би ці права бджолярів на всіх форумах, конгресах, семінарах. Тому що якась асоціація там поїхала, якась там, не знаю, люба там, якась організація, яка в Україні працює, починаючи з спілки пасічників і закінчуючи там братством бджолярів України, да, там їх же ж багато є цих. Це. Вони їдуть, вони що, собі сіли, договорилися, поїхали там на якусь Апіславію, поїхали десь там на Апімондію, поїхали там ще кудись. А від простого дрібного пасічника це все просто якби за кулісами. Він, ну, він то не бачить. Він то не бачить, і він не розуміє, звідки то береться. Е, і от сіли між собою, договорилися, про що договорились, як правило, ні про що. Е, і все. І потім, е, і потім якась фінальна ціль, вона не досягнута. А фінальна ціль яка? Покращити трошки умови там для пасічника, або покращити умови в пасічника. От кажуть, там треба, щоб кожен пасічник там мав вдома там цех потужності. Е, окей, круто, но ті люди, які це все приймають, багато із тих людей мені відомих, я з ними знайомий, з тими людьми. Це гарна робота, гарна ініціатива, я був присутній на багатьох заходах. Я підтримую такі речі, але це ж треба донести до людей. Це треба донести не до тих людей, які там приймають участь в засіданні, там, чи в конференції, чи там, в з'їзді якомусь. Це треба донести до простого пасічника. Я так розумію, що в наших елітах, які займаються бджільництвом, цього, ну, розуміння ще немає. Так я про це вам кажу. Це треба донести не до тих, хто на конференції. Ті, хто на конференції, ще до її приходу, до приходу на ту конференцію вже про це знають. Тому що, як правило, є якась робоча група, є якась там група людей, навіть не робоча група, а люди, які це допетрали до цього, вони це почали, починають впроваджувати. Там треба ж щось і в Верховній Раді треба провести там і так далі. Но результат залишається результатом. До найнижчого прошарку бджолярів це не донесено. І потім простий бджоляр, він просто не розуміє, що з нього хочуть там, що з нього хочуть там, що з нього хочуть там. А як це, це треба робити? На мій скромний погляд, я не є в тих всіх спілках на сьогоднішній день, я не є там е- учасником там якихось е, там, е- не знаю, там організацій, я тому радий. Значить, на мій погляд, моя думка, це треба робити дуже просто. Є ідея, цю ідею беруть, апробовують на двох-трьох пасіках. Наприклад, от, умовно там приїхали до мене люди, кажуть, дивіться, в нас є ідея, в нас є проект. Проектом там займається умовно там якась організація, без різниці, там організація хрестоносців бджолярів, да, займається. Дивіться, наша ціль зробити так, щоб в кожного пасічника в Україні Була, були виробничі потужності. І от ми бачимо цю модель от таким чином. Тільки це треба до простого бджоляра. Да? Я от простий бджоляр, я от яким чином бачите? Окей. Вам треба мати там приміщення десять квадратних метрів, в тих десяти квадратних метрах має бути там вода, повинна бути там стіл з нержавіючої сталі, повинна бути медогонка, місце для відстоювання і зберігання меду. Все, допустимо. Да, там, вимоги там можна заходити, читати, їх там прописуєте. Я просто до прикладу, щоб було зрозуміло. Я кажу, окей, хлопці, я погоджуюсь. Та організація каже, дивіться, у вас є от таке місце, де ми можемо це зробити на вашій пасіці. Я кажу, да, у мене тут є якісь там, блін, територія, сарайчик там, або там просто площадка, на якій це можна втілити. І та організація має от тому пасічнику допомогти це зробити, тому що їхня ціль або е, їхня ініціатива це втілити. Це не пасічник про це має думати там і так далі, як він не розуміє навіть, що з нього хочуть. Тому що простий пасічник не буде сидіти оті всі нормативні акти, читати там, а там їх багато. Ну, там їх реально багато. Ти відкриваєш, і от ще треба мати здоров'я прочитати. Мало того, що здоров'я треба мати, ще треба мати юридичне розуміння цих всіх процесів. І от допомагає втілити. І кажуть, дивіться, ми вам це допомагаємо, але з одною умовою. Ви нам три роки там, чи два роки, нам треба хоча б сезон, ну, це залежно від цілі. Ви нам за цей сезон даєте доступ до цього, до цього місця, ми тут знімаємо, ми тут робимо, аналізуємо, там, то есть, от така умова, але ви отримуєте от таку річ. Хорошо, він на це погоджується і ми дивимося. Да? Я був би дуже приємно вражений, якби до мене приїхала б така група людей, такі люди, які хотіли б зробити таку користь. І дивляться, наскільки піднялась праце, ну, працездатність пасіки, дивляться, наскільки там це вигідно, наскільки там пасічнику зручніше працювати, наскільки покращились умови праці, наскільки якість продукції від цього виграла. Да? Там, і оце все повинен бути аналіз. Ну, в принципі, для цього потрібно взяти цю пасіку до, тобто взяти попередній замір і, скажімо так, в процесі і після. Да? Там, наскільки підвищується результат, наскільки йшло, як тяжко результат. І, ну, це простий науковий підхід, який повинні втілювати такі організації, які хочуть донести якусь ціль. А воно ж виходить як? Люди сіли, поговорили, кажуть, ідея хороша, в Європі так роблять, давайте в нас. Давайте в нас, а нам воно ніфіга не підходить. Тому що простий пасічник не розуміє, що від нього хочуть. Просто не розуміє. Е, і от такі люди повинні це зробити спочатку в форматі науковому. Будь ласка, є інституції, є установи, в яких це можна зробити. Приходьте. На ту саму навіть кафедру бджільництва. Я переконаний, що якийсь магістр, якийсь аспірант залюбки прийняв участь в такому досліді.
І потім е- брати на сьогоднішній день все українське бджільництво сидить в Ютубі. Просто брати блогерів, таких як я, таких як інші блогери, і пропонувати. Дивись, у нас крута ідея є, давай ти нам зробиш про це фільм, або давай ти нам зробиш інтерв'ю по цій темі, або давай ти просто приїдеш в своєму форматі, тому що це дуже велика помилка тих людей, які хочуть на платформу, оце я вам зараз кажу, тим людям, які хочуть, наприклад, там взяти в мене рекламу. Я не буду робити рекламу так, як ви це хочете. Я буду робити рекламу так, як я роблю в своєму форматі. Да? Тобто в мене є формат каналу, в мене є аудиторія, яка сприймає цей формат. Да? Я не буду робити там постановочне відео так, як ви це хочете. Тому що ви там десь собі придумали, що це класно. Ні. Я на своєму форматі зробив аудиторію, і я своїм форматом можу передати вашу ідею. Все. Да? Тобто, якщо вам це підходить, це ми працюємо. Но питатися нав'язати якусь ідею не потрібно. Тобто це не буде працювати. Тому що вже ми е, таку штуку пробували, воно не працює просто. Просто не працює. Людина хоче, ми по її правилах зробили, воно все, блін, е, дріб'язгом летить, тому що люди не сприймають той формат. А ми знайшли золоту середину на сьогоднішній день. І от все, тоді на YouTube заходять е, на не один канал, на три-п'ять каналів заходить одна і та сама ідея, е, тільки в різних форматах. Да? Тому що є там авторські права, не забувайте і так далі. І от там, наприклад, я приїхав до тої людини там на пасіку, показав, висвітлив цей експеримент. Або можу супроводжувати цей експеримент, тобто висвітлювати етапи цього експерименту, або вже фінальний результат. Е, може інші канали, в кого є більша аудиторія, да, в кого є там старші люди, є молодші люди. В мене тут більше молодшої аудиторії, хоча там середній вік в мене тридцять-тридцять п'ять років е, аудиторії. І все. І от тоді воно буде працювати. Але знову ж таки, коли ви це донесете до людей, коли ви це протестуєте, донесете до людей, і ще ви, коли донесете до людей, це ще зріз, коли вам треба поняти, чи воно людям потрібно. От в, так, в такій ідеї, як ви запропонували. Да? Ну, в будь-якому випадку це, це, це крута штука, але треба знайти спосіб це правильно запропонувати. Розумієте? Тому що, якщо вам, допустимо, біляші по п'ятдесят гривень почнуть продавати на вокзалі, ну така собі ідея, да? Тобто вже всіх така огида від тих біляшів, там куча легенд і так далі. А коли вам біляші запропонують в якомусь елітному ресторані, біляші е, Ла Франсуа, і ті біляші будуть за десять доларів, е, то ви скажете, слухай, якийсь, видно, супер біляш, давай ми той біляшик е, візьмемо, подивимося, тому що зовсім інша атмосфера сприйняття, не на вокзалі. От так само відбувається і тут. Але це розуміють люди, які глибоко сидять в темі. От я це розумію, тому що я глибоко сиджу в темі, я бачу ці механізми, я бачу, хто що робить, і я бачу, до чого це призводить. Е, ну, і дуже часто це ні до чого не призводить. Тобто хтось вийшов, щось сказав, а толку з того ноль. Е, а треба, щоб був якийсь причинно-наслідковий зв'язок.
От те саме відбувається з медом. Точно те саме відбувається з медом. Є якась ідея, треба, щоб мед, наш мед, там ми експортна країна, там і тей, там і сей, а з кожного року все гірше і гірше. Понятно, що є різні політичні моменти, є різні обставини, але, ну, слухайте, галузь, вона ж і до політичних моментів, скажімо так, не сильно вона тут прогресувала. То, що там Україна почала експортувати там більше в кількостях тонн меду, це ніфіга не досягнення народу. Це пробиття дна ще більшого. Тому що держава почала ще більше вивозити, це означає, що держава ще більше не знає, що з ним робити, з тим медом. Заберіть його і на тому все, ще й за копійки. Тому простий бджоляр оце повинен розуміти. Що крутий фільм, гарно, да, але звідки це взялося? Звідки це взялося? Це взялося від того, що пасічники не володіють інформацією. Якби пасічник володів інформацією, він би сміливо реєстрував би пасіки, не тільки дотації там і ще щось. Ну окей, працює на український народ, дайте гроші, ми вам дамо те, що ви хочете. Ну давайте так працювати. Да, то есть, простий бджоляр повинен розуміти перевагу того, що в нього є цех. Перевагу. Да, бо коли я тут знімаю відео про те, що пасіка на три тисячі сімей працює не так, як на сто сімей, і мені там починають писати, блін, і Крим, і Рим, і мідні труби, ну то взагалі не відповідає дійсності. Вообще. Тому що людина більше, ніж п'ятдесят сімей в своєму житті не обслуговувала. І так тридцять років, сорок років. Будь ласка, працюйте до ста років. Я тільки за. Я за любих умов вас підтримую. Но якщо я виходжу, і я маю досвід з трьохтисячної пасіки, і я звідки ж його взяв, да, і я вам всім показував, звідки, прямі відео з тої пасіки, де я був, то це я не придумав. Е, все. Будь ласка, подивіться, значить, я вже ці процеси як мінімум знаю. Я виходжу, вам кажу, що от на п'ятдесят, от те, що ви на п'ятдесят кажете, там, мене тригерить найбільша ідея, це ставити там будівельну рамку. Ну, це ж маячня. Ну, от до п'ятдесяти сімей ще працює, а далі, ну, хай до ста ще працює. Ну, далі це ж маячня просто. Це просто неробоча схема. І от людям оце треба пояснювати. І от коли людям це поясниш, повірте, знайдуться ті люди, які скажуть, слухайте, а ми з медом в міжнародному плані робимо щось не так. А давайте ну, ми для того, щоб уникнути спекулятивних всяких форм, моментів, ми зробимо так, щоб тут фасувалося і туди везлося готовим продуктом з нашою лейбою. Да? Не хочуть купляти задорого, чи не хочуть купляти таким чином, та й не треба, ми тут його переробимо. І це повинні бути механізми. Оцим повинно займатися українське бджільництво. Оцим воно на сьогоднішній день повинно е, жити. Не хочуть там, ми самі можемо з'їсти. Я розумію, що хтось там скаже, що це дуже багато там і так далі. Народ, ми стільки цукру споживаємо. Людина в Україні, середньостатистичний українець споживає більше ста кілограмів цукру на душу населення. Що таке більше ста кілограмів цукру? Я вже вам наводив приклад.
Я вам рахував ці речі. Ви берете один кілограм меду, у нас українець споживає, да? Це там сорок тисяч тонн. Це один там кілограм, ну хай тридцять тисяч тонн буде, да? Спожиття, споживання йде. Якщо ми піднімаємо, піднімаємо всього-навсього на сто-двісті грам споживання середньостатистичного українця в рік, у нас в Україні буде дефіцит меду, тому що мед не перестане вивозитись. Отих п'ятдесят, тридцять, сорок тисяч тонн все одно будуть вивозитися, а на внутрішньому ринку буде споживатися більше. Відповідно, ціна буде підніматися. Тому що, ну, ну це треба знати. Е, і все. Вона може там рік, да, вже при піднятті споживання може рік протримається, другий рік протримається, але далі воно буде проривати. Тому що компанії, які будуть вивозити мед, будуть або банкрутувати, або давати більшу ціну. Там іншого варіанту немає. Е, все. Але треба працювати на споживання меду всередині країни. Тому в мене така позиція. І, е, і це буде працювати. Бо коли в мене там є клієнти, які беруть за рік е, там, по десять кілограм меду, ну та народ, якби кожен українець споживав по десять кілограм меду в рік, ну це треба було б там сумасшедшу кількість меду просто, розумієте? Його треба було б в десять разів більше на внутрішньому ринку. Не тридцять тисяч тонн його треба було б, а триста тисяч тонн його треба було б. А що таке триста тисяч тонн? Країна б постійно докупляла б, докупляла б, докупляла б і докупляла б мед з усього світу. І вже питання було б інше, вже інша проблематика була, як завести якісний мед. І є такі країни, як Молдова, там якась Угорщина, да, там якась Чехія. От ми звідти везли, більш за все ми звідти везли б. Ем, тому що в тих країнах є е, теж надлишок тої продукції. Е, ну, можливо, з якихось інших. Треба сісти, подивитися, хто там чим займається. І все. Е, ну, я не знаю, коли до вас це дойде, до простих пасічників. Якщо ви мене чуєте, я вам дуже вдячний. Точно знаю, що говорю правду. <clears throat> До старшої еліти це вже точно не дійде, тому що в них там все добре. За них не хвилюйтеся. От молоді люди, які мене слухаєте, народ, сядьте логічно, розумно, правильно помисліть, да? І подумайте, що ви можете зробити для того, щоб краще було нашій країні в плані меду. І от для того, щоб ми себе почували краще, внутрішнє споживання – це найперше, що нам треба зробити. Будь-яка країна в світі починає піднімати свою економіку з того, що вони створюють внутрішнє споживання, споживання продукту, переробку цього продукту внутрішню і експорту вже з доданою вартістю. От тільки такий шлях. Все, що ви там говорите, що там, а куди я його діну, якщо ви його не маєте куди діти або не можете куди діти, да, не плачте, що мед вас купляють по п'ятдесят гривень. Значить, ви не вмієте більше робити. От і все. Або тупо не качайте його стільки. Можеш тонну меду реалізувати в роздріб? От викачай тонну меду. Можеш дві, викачай дві. Можеш п'ять, викачай п'ять. Но не можеш десять, не, не качай десять. От і все. От так воно повинно бути.
Е, оце те, що я хотів сказати. Ще раз підчеркую, це моя думка, це мій канал. Я теж бджоляр, в мене теж є бджоли, в мене їх немало, в мене їх багато. І так само в мене ці всі проблеми торкаються і стосуються. Но оскільки мені вдалося трошки, скажімо так, вивчити цю науку трошки далі, цю професію осягнути краще, я хочу це вам передавати. І на своєму каналі я це роблю. От це вся проблема з українським медом. Пасічнику на нижчому рівні треба мати доступ до інформації. І саме такий доступ до інформації ми даємо на нашому каналі, тим чи іншим способом. Тому підписуйтесь на канал, оформляйте спонсорську підписку. Вже от ми туди завантажимо скоро відео семінар з Юрієм Сергійовичем Кулаковим. Хто не був безпосередньо на семінарі, зможе оформити платну підписку і подивитися його безпосередньо у нас на каналі. Вже там є відео з Веретом Леонідом Івановичем, і ми будемо нагромаджувати цю всю історію. Ну і все. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.